Чукотка, Якутія, Магадан. Відтепер земля обітована для біженців із Донбасу. Приймають утікачів від війни в Росії тільки північні області. Москва, Пітер та інші центральні міста більше не надаватимуть тимчасового притулку громадянам України. Квоти Федеральна міграційна служба Росії закрила. Нині Еф Ем Ес розміщує біженців у Калузі, на черзі Тюмень. Чимало біженців і в Україні. Держава не вельми охоче піклується про своїх громадян, зате вистачає волонтерів. Саме вони роблять так, щоб люди, які втратили домівку на війні, знайшли її в спокійному місці. Алла Хоцянівська про біженців.
Переселенець із Краматорська готує кімнату для нової групи біженців. Гайк не спав цілу ніч. До ладу приміщення приводили своїми руками. Залишилися дрібниці.
Устали тоже. Ну, радует то, что кому-то сделаем приятно.
Ремонт вони зробили за три дні. Тиждень тому їм подзвонили і сказали, прихистити треба тридцять вісім біженців, серед них вісімнадцять дітей. Місць у санаторії вже давно немає. Замість ста дванадцяти переселенців тут примудрилися розташувати майже двісті п'ятдесят.
Все було поломано.
Ремонт робили коштом волонтерів. Ті привезли додаткові ліжка і матраци.
Кияни там скинули з грошима, я навіть не знаю, звідки вони з'явилися. Поки ми займалися ремонтом, їх почали підвозити до нас.
Костянтину Буриний держава біженцям не допомагає. Їм уже відмикали світло, воду і газ. Не виділяють грошей навіть на харчування.
Ці люди навіть не змогли отримати в департаменті соцполітики направлення на проживання сюди. Якщо взяти по закону, вони тут знаходяться нелегально.
У дорозі вони вже одинадцять діб тікали з Горлівки, а потім їм довго не могли знайти притулок.
Мы были в Святогорске, потом в Днепропетровске, в Киеве и сейчас опять сюда.
Із трьома дітьми залишатися вдома Юлія більше не наважилась.
Думаем домой вернуться. Звоним, стреляют, стреляют все равно. Страшно еще. Соседка побоялась моя, не уехала, осталась там. А говорит, а дети плачут, валерьянку дают.
У відремонтоване приміщення приїдуть старожили без дітей. Новоприбулих сюди селити не будуть, їх розмістять у кімнатах з усіма вигодами.
А есть душ.
Олена, сестра Юлії, теж із трьома дітьми. Її старша донька без сліз про пережите згадувати не може.
Мы переезжаем с места на место, а там оставляются наши друзья. И очень тяжело.
Мама каже, їхній будинок уже обікрали мародери.
Не знаю, как мы приедем, куда я приеду, что там в доме осталось.
Алла Хоцянівська, Влад Журенко, Спецкор, два плюс два.